Сьогодні в програмі Степан Полторак на форумі з оборони та безпеки 2016. Мар'їнка під обстрілами, контрольний пункт в'їзду-виїзду закрито. Батальйонно-тактичні навчання на Херсонщині.
Багатостраждальна Мар'їнка, що поблизу Донецька, знову піддалася обстрілам впродовж минулого тижня. Через це цей КПВВ знову закрили.
Вот это мы еще вчера пересекали, тут было открыто. Потом, да, по телевидению там, да, сказали, что Марьинка закрыта. Сказали в связи, как это вроде как с обстрелами.
То тепер мстяться на хотіли добити. Да.
Тут у Мар'їнці бойові дії малої інтенсивності стають звичайними із настанням ночі. Наприклад, ці позиції наших воїнів постійно накривають мінометним та снайперським вогнем.
Та ні, може. Куда? Воно друга Воно третє під бугром. Ага. Після бою вони запрашують вже перемир'я, хоча самі починають бой. Получають пиздюлей, а потім вони починають потихоньку через штаби АТО, через штаби бригади, на нас тишину, давайте перемир'я запрашують.
А для чого?
Ну, щоб потім своїх, вони ранених, постійно в них багато там ранених, убитих. Тобто не раз наблюдали в тепловізори пацани після бою, як ночами їх збирають, ходять, ну, по кускам збирають. Що тут? Да тут ту сторону навіть не цепляли. Тут кожні 2-3 неділі заїжджає нова бригада. Тут ми зустрічали і чеченці, і зброд партизанів цих, тобто донецькі. Зустрічали тут, морська піхота була перед цим, обратно чеченці заїжджали, обратно потім якісь найманці заїжджали. Зараз заїхали по слухам, як білі медведі. Дальний Восток, короче, студа білі медведі. Спецназ, типа. Та я не заходжу.
А як близько підходить?
Данило Іщенко, Олексій Месеченок, Час Ч.
Маємо разом побудувати такі Збройні сили України, які будуть гарантом нашої незалежності. На цьому наголосив очільник оборонного відомства Степан Полторак на відкритті Українського форуму з оборони та безпеки 2016. Захід проходить у Києві під патронатом Міністерства оборони та державного концерну «Укроборонпром».
Ми чітко розуміємо, що перспектива розвитку Збройних сил є в розробці і поставці нового озброєння до Збройних сил України. Сьогодні бюджетом передбачено 11 мільярдів на Озброєння, модернізацію військової техніки. Звичайно, що ті гроші дадуть можливість значно посилити потенціал Збройних сил України.
Маріамна Маркевич, Володимир Стройков, Час Ч.
Рік тому завершилася героїчна оборона Дебальцевого. Протягом 3 тижнів українські бійці подекуди в повному оточенні стримували шалений натиск російсько-терористичних військ, які значно переважали в живій силі й техніці.
Ребята пошли ловить третий танк. Вон они, малыши, горят. Ай, БК взорвался! Взорвался БК.
Обстановка на Дебальцевському виступі різко ускладнилася наприкінці січня минулого року. Терористичне командування прагнуло за будь-яку ціну замкнути кільце оточення навколо угруповання українських військ.
Вот малыш, который вырвался. Досталось малому. Немножко.
Ситуацію ускладнювало те, що вузький плацдарм з усіх боків прострілювався ворожою артилерією. Та навіть за таких умов українські бійці не втрачали самовладання.
Мама, передаю вам привіт. Мені тут тепло, добре, не холодно, дають їсти, спати. Я дуже люблю цю країну.
Противник не припинив наступу навіть після підписання в Мінську угоди про перемир'я і зрештою перерізав головну транспортну артерію. Утримувати плацдарм далі можливості не було.
Утро отхода.
Виходити на велику землю довелося польовими дорогами, з боями і під постійними обстрілами. Під час битви за Дебальцеве противник завдав українським підрозділам відчутних втрат, проте сам втратив у рази більше і далі продовжувати наступ вже не зміг. Олександр Візгін, Час Ч.
На Херсонщині армійці посилюють бойове злагодження підрозділів. У батальйонно-тактичних навчаннях взяла участь і механізована бригада. Підрозділ входить до складу оперативного командування «Схід».
Общая тематика – боевое слаживание підрозділов батальону, чтобы підрозділи могли взаимодействовать между собой в бою, управление підрозділами, командирами всех ланок, от командира батальона до командира відділення, взводу, чтобы они могли в бою слышать своих командиров и управлять своими підрозділами профессионально.
Особовий склад тримає оборону на визначених рубежах. Диверсійно-розвідувальна група умовного противника веде розвідку боєм. Аби зупинити ворога, долучаються танкові, зенітні та мінометні підрозділи.
Ну, помогаем пехоте.
У нас первое, главное — это пехота.
Сами,
А мы все, и авиация, и артиллерия, и танки, все работают на нее. Мы выполняем свою задачу, свои функции.
Крім цього, піхотинці тренуються вести спостереження за противником, знищувати повітряні цілі, відбивати атаки та контратакувати.
Відрізнялось тим, що в нашу сторону нічого тільки не летіло, а так все так само, як в реальності. Тобто просто в нас ще ніхто не стріляв тут.
Під прикриттям вогню та димової завіси евакуюють важкопоранених із переднього краю на бронемашині, а військові медики надають невідкладну допомогу.
Мы работаем по алгоритмам. Первый алгоритм – это остановить кровотечение, затампонировать рану, наложить бандаж. Далее вводим гель, стабилизируем больного.
Більшість армійців мають досвід участі в АТО, тож з усіма завданнями впорались. Командири діями підлеглих задоволені.
Кожен тиждень у нас проводяться такого роду навчання, і наприкінці тижня, це можливо середина тижня, створюються ротні тактичні групи без определеного складу, вони отримують бойове завдання і з різними підрозділами виконують дані навчання.
В таких навчаннях підрозділи бригади братимуть участь і надалі. Ірина Монастирська, Анастасія Ільяш, «Час Ч».
У Національному військово-історичному музеї відкрилася виставка, присвячена сторіччю Першої світової війни. 100 років тому перший в історії людства глобальний конфлікт був у самому розпалі.
Перша світова – це коли втрати пішли лічитись на мільйони. І тому після першої війни люди мали замислитись, до чого це приводять ці війни, і на цьому зупинитись. На жаль, цього не було зроблено.
Виставка організована за сприяння посольства Бельгії. Ця країна хоч і була нейтральною, але зазнала великих втрат через кровопролитні битви на її території.
Основною метою було відкрити для бельгійців і українців Першу світову війну. Ще раз нагадати, чому вона почалася, як розгорталася, якого лиха завдала мирному населенню і які були наслідки.
У ті далекі часи бельгійцям і українцям доводилося пліч-опліч битися з ворогом. Зокрема, на Галичині діяв бельгійський автобронедивізіон.
Цей дивізіон брав участь у двох наступах на Східному фронті під керівництвом російських генералів. Але після Жовтневої революції і укладення перемир'я між Росією та Німеччиною він мав повернутися до Бельгії.
Дивізіон зняли з фронту і перевели до Києва. Проте війна все ще тривала, і повертатися додому бельгійським солдатам довелося через усю Росію, Китай, Сполучені Штати та два океани. Олександр Візгін, Євгеній Солодовнік. «Час Ч».
Понад 10 тисяч армійців отримали стоматологічну допомогу завдяки львів'янину Мирону Угрину. Він організував мобільні стомат-кабінети для військовослужбовців у зоні проведення АТО та на полігонах. Сьогодні один з найкращих дантистів України відзначає свій ювілей.
Ми повинні надавати найсучаснішу реабілітацію пораненим в зоні бойових дій. Я вам правда, я вам низько кланяюсь, що ви це робите. Очевидно, наша сьогоднішня позиція – це чим можемо, тим максимально потрібно допомогти.
Українські військові медики подякували ювіляру за величезну допомогу бійцям, які мають проблеми з зубами.
Ця людина була одна з перших, хто дійсно став допомагати не словом, а ділом. Практично, починаючи від порад в організації, закінчується безпосередньою роботою.
Асоціація стоматологів України підписала з оборонним відомством меморандум про співпрацю. Його ініціатор Мирон Угрин запевнив, що підтримуватиме армію, доки це буде потрібно. Віктор Ануфрієв, Володимир Кухарський. Час Ч.